Продовжуємо випуск. Вже цими вихідними відбудеться традиційне свято «Маланка-фест». 15 січня 46 колективів Маланки і переберії демонструватимуть свої таланти та майстерність. Чернівчан та гостей міста дивуватимуть костюмами з міфів, фільмів та мультиків. І, звичайно, будуть традиційні чорти та ведмеді. Маланка власною персоною, а ще габаритна техніка. Учасники йтимуть звичним маршрутом площами міста.
У нас офіційне відкриття на площі філармонії о 12-й годині. В цей час якраз стартуватиме святкова карнавальна хода, в якій приймуть участь всі учасники, всі 46, а іноді це багаточисельні колективи, до 300 людей.
На фестивалі будуть учасники з інших регіонів та інших країн. Глядачі матимуть можливість проголосувати за кращі колективи на офіційному сайті «Маланки Фест». Цього року саме онлайн-голосування визначить переможця. Нагадаємо, що минулого перше місце і 50 тисяч гривень виборов колектив із Суховерхова Кіцманського району.